4 лютого. Христос чи Петро? Хто? Христос і глава, частина перша. Догмат про папську непогрішність свідчить, що папа непогрішний не через якусь обіцянку, дану йому самому як особі або посадовій особі, а через божественну допомогу, обіцяну йому в блаженному Петрі. Тому при вивченні цього питання досить доречно запитати, як папські богослови знаходять, що це було обіцяно Петру, і чи було насправді це обіцяно Петру, чи папі блаженному Петрі, чи в будь-кому ще. Твердження, що це обіцяно йому тільки в блаженному Петрі, необхідне для того, щоб встановити хоч якийсь зв'язок між папою і Петром. І цей суттєвий зв'язок встановлюється, коли папа говорить екс кафедра, тобто з кафедри святого Петра. Але якщо виявиться, що Петру взагалі ніколи не була обіцяна непогрішність, то з цього випливає, що навіть кафедра святого Петра не може забезпечити папі таку бажану непогрішність. Правда в тому, що ця обіцянка непогрішності Петру, а отже й папі, блаженному Петрі, виникає з того самого закону, що, як ми вже з'ясували, є джерелом непогрішності папи, а саме закону, згідно з яким подібне породжує зовсім не схоже, і з нічого виникає щось. Насправді він породжений двома величезними припущеннями. По-перше, що церква Христа повинна мати видимого главу, і по-друге, що Петро є цим главою. Перше з цих припущень кардинал Гіббонс сформулював так: єдність управління не менш істотна для церкви Христової, ніж єдність вчення. Наш Божественний Спаситель ніколи не говорить про свої церкви, але про свою церкву. Він не каже: на скелі оцій побудую я церкви свої, але на скелі оцій побудую я церкву свою. З чого ми повинні зробити висновок, що в його намірі ніколи не входило створювати або санкціонувати різні конфліктні деномінації, але одне корпоративне тіло з усіма його членами, об'єднаними під одним видимим главою, бо оскільки церква – видиме тіло, вона повинна мати видимого главу. Віра наших отців, сторінка 24-25. На цьому сумнівному припущенні, що церква Христова повинна мати видимого главу, побудовано все папство з його претензією на непогрішність і на все інше, що воно претендує мати і чим претендує бути. Але ніщо не може бути більш хибним, ніж ідея, що церква Христа має або повинна мати видимого главу. Ісус Христос сам є главою церкви, бо написано: «Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог».
1 Коринтян 11:3. І ви тіло Христове, а зосібно ви члени. 1 Коринтян 12:27. Він є глава тіла, церкви. Господь Ісус прожив у цьому світі ціле життя як людина, схильна до всіх людських слабкостей і немочей, бо Він сказав про себе: «Я нічого не можу робити сам від себе». Івана 5:30. І оскільки Він також сказав усім людям: «Без мене нічого чинити не можете ви», 1 Івана 15:5, то цілком зрозуміло, що в цьому світі Він поставив себе на місце людини, однак Він був керований Отцем на всьому шляху, бо Він сказав: «Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті». Івана 14:10. Таким чином, він не утверджував себе і не йшов своїм власним шляхом, але він довірився Отцеві і був ведений ним, і був навчений ним, як і всі ми, що маємо бути спасенні ним. Він був не сам по собі і не йшов своїм шляхом, але тільки так, як вів його Отець. Тобто Отець був його головою увесь час, доки він був у цьому світі як людина, а Отець, як голова, був увесь цей час невидимий. І це має показати, і справді показує, людині шлях, яким вона має йти. Той шлях, яким йшов Ісус Христос, живучи християнським життям у цьому світі. Якби Господь Ісус попросив, щоб у цьому світі ним керував видимий глава, це означало б заперечення Отця. І для будь-кого, хто сповідує віру в Ісуса, просити для себе видимого главу, щоб бути його провідником, означає заперечувати Ісуса Христа. Християнин повинен бачити того, хто невидимий. Євреїв 11:27. Християнин повинен дивитися на те, що невидиме. 2 Коринтян 4:18. А невидиме Боже ясно видиме. Римлян 1:20. Тож ніщо не може більш ясно показати земну і плотську сутність усіх папських концепцій, ніж ця вимога, щоб Церква Христова мала видимого главу. Будь-яка церква, у якої є видимий глава, не є і не може бути церквою Христа, а саме такою є Римо-католицька церква. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхаймося частіше та пам'ятаймо, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.